Немає ні жодних таких ситуацій, які б не знайшли б своє вирішення. Бо начебто нас вчить політологія в тому, що і незавершені, скажімо, суперечки між державами проростають війну, та, що війна – це є політичне розв'язання політичної кризи. Але тут не про це. Польща і Україна – це дві держави, сусіди понад тисячі років. От ми з десятого століття десь там були сусідами точно. І не те, що сусідами, ми там вже були, мали свої добросусідські стосунки. І наші війська допомагали польським князям, польські князівські війська наші.
Київ брав.
Ну, тому що Ярослав переміг. Але це ж було посідання столиці Києва Святополком, так? Це тисячу, це після смерті Володимира Святого, тисяча п'ятнадцятий — тисяча вісімнадцятий роки.
Допомогою Болеслава Хороброго, так?
Так, та, Болеслав їхав допомагати нашому київському князю, правдивому.
Це тесть і зять, до речі.
Так, тесть і зять, та, вони були, та, Болеслава донька була одружена заміжням за Святополком. Це було поміч. Потім наші князі допомагали польським князям, польські князі нашим князям, потім ми разом були на Грюнвальді, потім ми разом з Стефаном Баторієм щемили московитів, намагались Псков відвоювати, який вони захопили. Потім ми їх все сімнадцять, першу половину сімнадцятого століття трощили тільки як тільки могли, і двічі саджали їм, повертали законного царя Дмитра Першого, двічі повертали, хоч вони вбивали їх, от, і називали вже Дмитрієм. Ми, ми все одно повертали, потім королевича Володислава зробили московським царем, потім повернули собі Сіверщину, Роменщину. Ну, ми їх утюжили так, що там був писк, вереск. Тому навіть коли почалась Хмельниччина, Хмельниччина, московський цар тільки на п'ятий рік подивився в бік е, західного кордону. Він до цього просто, <laughs> навіть московські полки не заходили на територію козаків, навіть жодних там не було. Ну, а потім сто п'ять років тому, в серпні, ми будемо відзначати, коли польсько-українська армія перемогла росіян, і це так звана чудо над Віслом, диво над Віслою, коли ми розбили три групи російські, які просто йшли знищувати ці держави, колишні території Російської імперії, як вважали.
Ну і оборону Замостя відзначила особливо.
Та, це Замостя, це Варшава, так і північний напрямок, в принципі, на Замості відзначились наші українські війська, Марко Безручко, наші офіцери, Всеволод Змієнко, наші офіцери, наші генерали, так, і зрозуміло, що от тоді можна було казати так, що це дійсно була спільна перемога польської і української зброї, хоча були інструктора.
Всеволод Змієнко.